Найпопулярнішим чоловічим ім'ям в Україні в дві тисячі двадцять п'ятому році є Олександр, але цілком ймовірно, що в наступні місяці роки йому складе конкуренцію Мадяр або ж Роберт. Я думаю, ви здогадались, про що я кажу. Мене звати Ігор Гаврищак, сьогодні тридцяте серпня, субота. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші новини з цього божевільного світу. Про що будемо з вами говорити простою доступною мовою? Про те, що Роберт Бровді, Мадяр, очільник сил безпілотних систем України, продовжує втілювати в життя найдієвіші санкції проти Російської Федерації. Білий дім вирішив, що Європа заважає своєю позицією закінчити війну в Україні. Вкотре, бо це вже не вперше. У той же час Трамп розглядає залучення в Україну приватних військових компаній. Зрештою, терористи кажуть, що далі будуть продовжувати війну проти України. І одночасно Сполучені Штати Америки погодили ще один пакет зброї і кажуть, що дозволять бити Збройним силам України вглиб Російської Федерації. Давайте з усім цим розбиратися. Перед тим, як розпочати, попрошу, звичайно ж, підпишіться на мій YouTube канал, поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви нас дивитесь, ваші зауваження, побажання, запитання, вони вітаються. Зворотній зв'язок для нас дуже важливий. Ну і, звичайно ж, таким чином ми разом з вами відстоюємо українську позицію і боремось з російською пропагандою. Що ж, в ніч на тридцяте серпня Роберт Бровді, Мадяр, знову сколихнув всю Російську терористичну федерацію. Сили безпілотних систем, які він очолює, атакували ще два нафтопереробних заводи. Горіла нафтопереробка в Краснодарі та Сизрані. Гарний топонім Сизрань. Що відомо, що атакували дрони і палали дуже-дуже красиво. Краснодарський нафтопереробний завод, що в Краснодарському краї Російської Федерації, завод виробляє один кома одну десяту відсотка від загального об'єму нафтопродуктів Російської Федерації та, зокрема, авіаційне паливо, що дуже важливо. Сизранський нафтопереробний завод, він знаходиться в Самарській області Росії. Це повторний удар по заводу, який виробляє вісім з половиною мільйонів тонн нафти на рік, що складає три відсотки від загального об'єму переробки країни-агресора. Удар було і в першому, і в другому випадку завдано чотирнадцятим полком сил безпілотних систем. Давайте підсумуємо. Сьогодні у нас тридцяте серпня, є ще завтра один день. Подивимося, що зроблять наші сили безпілотних систем. Але вже точно відомо, що в серпні місяці відбулось влучання по дев'яти нафтопереробних заводах Російської Федерації. Два з них наші сили безпілотних систем атакували двічі, один тричі. Загалом виходить чотирнадцять ударів. Тобто кожен другий день Роберт Бровді Мадяр казав: лупимо тих хробаків.
Що відомо, що точно зупинився Куйбишевський нафтопереробний завод. На початку цього місяця зупинився Новокуйбишевський, Рязанський, припинив нормально свою роботу. Та й загалом удари по ен пе зе Російської Федерації призвели до того, що одна четверта вже, більше двадцяти п'яти відсотків потужностей нафтопереробних Росії зупинені. Ось найкращі санкції. Ні Сполучені Штати Америки, ні європейці не можуть зробити того, що роблять Сили оборони України і, в першу чергу, Роберт Бровді. Дякуємо їм за це. Також хочу вам розповісти, що Трамп знову повернувся, він заразився знову цим кремле-, крем-, кремлівським вірусом і вирішив, що у всьому винні європейці. Ну, ви бачите, тому що за майже вісім місяців Сполучені Штати Америки жодного разу не натиснули на Росію. Зараз, знову ж таки, перемовини зайшли в глухий кут вкотре. Ну і що, Трампу виправдовуватись? Та ні, він буде шукати крайню. Знайшов крайнім Європу. Так от, високопоставлені чиновники Білого дому вважають, що деякі європейські лідери публічно підтримують зусилля президента а, Сполучених Штатів Дональда Трампа щодо закінчення війни в Україні. Однак, насправді, таємно намагаються зруйнувати прогрес, який було досягнуто за лаштунками після саміту на Алясці. Про це пише авторитетне видання Axios, посилаючись на свої джерела. Що найцікавіше, що ця от думка і тим, чим ділиться Axios, вона співзвучна з тим, що кажуть в Міністерстві закордонних справ Росії, але про це згодом. Зазначається, що через два тижні після саміту між Трампом та російським диктатором Путіним прогрес у припиненні війни був незначним. За словами помічників Трампа, провина лежить на європейських союзниках, а не на президентах Сполучених Штатів Америки та Росії. Цитуємо. Чиновники Білого дому втрачають терпіння до європейських лідерів, які, на їхню думку, тиснуть на Україну, щоб вона домагалася від Росії нереалістичних територіальних поступок, пише Axios. Ну, звісно, Україна вимагає поступок в Росії щодо своїх територій. Про це ми ще окремо з вами зараз поговоримо, як світ взагалі справді божевільний перевернувся, тому що Україна... А давайте зараз що вам скажу. Дуже дивно, що коли кажуть про Росію, от виходить Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, він каже, що Росія готова на поступки. Росія змінила свої вимоги. В Росії є якісь вимоги до території України. А коли кажуть про Україну і Київ, Київ повинен піти на якісь компроміси. Тобто території українські, земля наша українська, а вимоги Росії до нашої землі змінюються, а ми маємо йти на поступки. Взагалі світ з ніг на голову перевернувся. Це, знаєте, це подібно до того, як от є гвалтівник і жертва. І гвалтів, гвалтівнику, перепрошую, кажуть, ну, дивись, які твої вимоги? Ну, гвалтівник каже, ну, я хочу, аби жертва сиділа вдома, тоді, можливо, я наступний раз її не зґвалтую. І е, жертві кажуть, слухайте, аби не було другого, наступного разу наруги, ви сидіть постійно вдома, в чотирьох стінах і нічого не робіть. Ну, це десь так виглядає. Ну, продовжуємо далі про Axios.
Журналістам видання стало відомо, що санкції, які США закликають Європу запровадити проти Росії, включають повне припинення всіх закупівель нафти та газу, а також введення європейськими Європейським Союзом додаткових мит на Індію та Китай. Європейці не можуть продовжити цю війну і підтримувати необґрунтовані очікування, одночасно очікуючи, що Америка понесе витрати. Якщо Європа хоче ескалації цієї війни, це буде її рішенням, але вона безнадійно вирве поразку з пазурів перемоги, наголосили для Axios високопоставлений чиновник Білого дому. За словами американських посадовців, європейці тиснуть на Зеленського, аби він досягнув кращої угоди, а також проводив максималістичний підхід, який, на думку оточення Трампа, тільки погіршив ситуацію. Насправді, ми чули, що міністр фінансів Скотт Бессент каже європейцям: вводьте санкції проти Індії. Але Європейський Союз ввів в вісімнадцятому пакеті санкції проти Індії. І вже з січня наступного року ЄС не купу... заборонено купувати будь-які нафтопродукти з Індії, які виготовлені з російської нафти. Ось є цей підхід. І натомість хочу вам сказати, радник з торгівлі Трампа Наварро каже, що європейці е, треба, аби вони тиснули на е, Індію, і також каже, Індія, виявляється, головний спонсор Росії в війні проти України, і треба більше на Індію тиснути. Ну це знову ж таки тако Трамп, тому що головний спонсор війни Росії в Україні – це є Китай, але Штати і Трамп не можуть на нього натиснути, бо будуть дзеркальні мита, на які, до яких США не готові. І вони собі знайшли цапа відбувайла, це Індія. Ось як це виглядає. Так от, американці також вважають, що британські та французькі посадовці займають конструктивнішу позицію, однак вони скаржаться, що інші великі європейські країни хочуть, аби США несли всі витрати війни. Слухайте, ну це абсолютний е, дурня вже ці джерела в Axios, тому що європейці свідомі і знають, що вони повинні взяти на себе тягар відповідальності безпеки Європи, в тому числі допомогу Україні. Про це вже неодноразово говорилося. Але вам хочу сказати, що от це теза Axios, що Білий дім не задоволений європейцями, їхньою жорсткою позицією. А пригадуєте, в вісімнадцятому пакеті санкцій також за сприяння канцлера Німеччини Фрідріха Мерца було накладено санкції на північні потоки, які США, за джерелами того ж Axios, хотіли б в майбутньому відновити, викупити в Росії частину або частину «Газпрому» і продавати газ до Європи. Можливо, під виглядом американського, але куплений він в Росії. Ось що хитрий Білий дім думає зробити. Ну і давайте згадаємо, ExxonMobil хоче повернутися на ринок Росії, де в них є тридцять відсотків власності, які вони покинули, і знову намагатися добувати нафту в Росії. От такі от хитрі в нас партнери. До речі, сьогодні Трамп сказав, що можливо, знову порівняв Україну Володимира Зеленського і Владимира диктатора Путіна з дітьми в пісочниці, яким треба ще трошки посваритися. Ну, ви розумієте, це і взагалі е, зсув в голові Трампа. Левіт, його речниця, про удари по Києву жахливі двадцять восьмого серпня прирівнює до ударів по Ен Пе Зе по території Російської Федерації, бо вона каже, ну там Росія вдарила по Києву, ну але ж напередодні Україна вдарила по Ен Пе Зе. Це взагалі неприйнятно. Україна б'є по законних цілях, а ці терористи вбивають цивільне українське населення в столиці нашої країни. Це оточення Трампа, і Трамп абсолютні аморальні особи, аби гірше не сказати. І от Трамп каже, що, можливо, Україні треба ще трохи посваритись з Росією. Ось квінтесенція всієї сильних Сполучених Штатів Америки, що і як вони готові зробити для закінчення війни. Ну і вчора я вам казав, що Трампу абсолютно байдуже, на яких умовах війна закінчиться в Україні. Йому головне її завершити і сказати, що от Нобелівська премія до мене крокує. Казав я вам і нагадував, що подібні тези звучали із Міністерства закордонних справ Росії. Так от, заступник Лаврова Рябков сказав, що Європа діє конструктивно і намагається зірвати домовленості США і Росії в Алясці. Те, що і каже Ексіос, що чиновники Білого дому кажуть, що європейці зривають домовленості на Алясці. Там не було ніяких домовленостей, ми з вами про це говорили, але знайшли крайнього, тому що на Україну тиснути не виходить Трампові, на Росію тиснути він не хоче, і він взагалі боготворить диктаторів. Знає прекрасно, як Віткофф його облажався з перемовинами з Путіним, ми про це з вами говорили. І що ми маємо натомість? А давайте тепер знову тиснути на Європу. Таке вже проходили. Терапія від Європи і України, я впевнений, пройде успішно. Ми вилікуємо знову Сполучені Штати Америки, мається на увазі Білий дім і Трампа, і все буде знову так, як було до цього. Тобто все йде по колу. Ну і в підсумку Герасимов, начальник Генштабу Збройних сил країни-агресора, офіційно заявив, що так зване С В О проти України буде продовжуватися, а основна стратегічна ініціатива начебто залишається за російськими військами. Про це він сьогодні сказав в офіційній заяві Міноборони Російської Федерації. Що ще треба доводити? Давайте камбекнемо і згадаємо Трампові його висловлювання. Мені треба ще два-три тижні подивитися, чи хоче Путін миру, чи не хоче. Дмитрій Медведєв каже, перемовини нам потрібні для того, аби далі вести бойові дії. Вже очільник Генштабу Герасимов каже, що ми далі будемо вести війну. А ті в Штатах, Рудий Донні виходить, каже, треба подивитися, не знаю, хто там хоче миру. Щось мені не подобається. Ні Зеленський, ні Путін не готові до миру. Україна вже який місяць кричить, будь-яка площадка, будь-які е, зустрічі, будь з ким, будь-коли. Немає зовсім ніяких умов. А вони знов за своє. Ну, от ви бачите, як Аля посередником виглядають Сполучені Штати Америки. Попри те, Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа почали надавати Україні нові можливості для наступу. Трамп забезпечує Україну можливістю продовжувати оборонятися, надаючи їй ширші можливості для завдання ударів, які можуть допомогти їй у наступі. За останній місяць вони вже вивели з ладу близько двадцяти відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Про це заявив посол США при НАТО Меттью Вітакер в ефірі Fox News. За його словами, політика нинішнього президента США суттєво відрізняється від попередника. Наймовірніше, українці використовуватимуть, і це очевидно, дуже відрізняється від того, що зробив Джо Байден. Я не знаю, ну дивіться, ми б'ємо своїми безпілотниками. Тут Сполучені Штати Америки і поруч не стояли. Хоча, можливо, Вітакер має на увазі інше. Пригадуйте, коли був президент Байден, і ми активно били також по ен пе зе, то очільник тоді Пентагону Ллойд Остін казав, знайдіть собі інші, інші цілі, тому що ви б'єте по ен пе зе, таким чином впливаєте на вартість бензину також і в Сполучених Штатах Америки, а перед виборами президентськими в США нам цього не потрібно. Можливо, це мав Вітакер на увазі. А можливо, він мав на увазі ракети ЕРАМ, які вже відомо, що Україні погодили е, Штати куп, е, продати. Я вам про них говорив. Там три тисячі триста п'ятдесят ракет великої дальності на суму вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Вони можуть летіти на чотириста п'ятдесят кілометрів. Можливо, Вітакер мав на увазі ці ракети, що ми з ними зможемо бити по території Російської Федерації. Це доведеться ще з'ясувати, ну але брати на себе відповідальність за те, що українські безпілотники б'ють по ен пе зе, і це заслуга Трампа. Послухайте, а не забагато ви на себе берете, Білий дім? Україна сама ці безпілотники робить, сама б'є, і, на жаль, ракетами ми цього не робимо. Ну, по-перше, бо своїх ще не зробили, це окрема тема, ми завжди запитуємо в нашої влади, де наша балістика, а це наше внутрішнє питання, до якого США не мають відношення. А якщо говорити про їхнє озброєння, ви атакам саме так нам і не дозволяли бити на повний радіус дії на триста кілометрів. Так дозвольте, надайте, дозвольте, продайте. Купувати ми хочемо і можемо. Навіть купуємо вас з десятивідсотковою надбавкою, тому що ви такі бізнесмени на крові, продаєте європейським країнам озброєння плюс десять відсотків від ринкової вартості. Ось що треба знати. Рухаємось далі. Також хочу сказати, що Держдеп схвалив продаж ще двох партій допомоги Україні. Схвалив продаж. Нам ніхто в цій адміністрації нічого просто так давати не буде. Запам'ятайте. Так от, на що дали е, добро Держдеп, е, який очолює, нагадаю вам, Марко Рубіо, сто сімдесят дев'ять мільйонів доларів, е, підтримка систем П П О «Петріот». Очевидно, там е, будуть оновлення і якісь комплектуючі до цих систем. А також сто п'ятдесят мільйонів вони погодились продати для нас розширення можливостей Starlink. Це дуже важливо, це інтернет на фронті. Таким чином, загалом сума проданого Держдепом озброєння та інших можливостей за програмою PURL з травня сягнула вже понад два мільярди доларів. Я вам нагадаю, що долучилися до цієї, до цієї ініціативи спочатку Нідерланди, потім Німеччина, е, Скандинави, Німеччина, Канада. Тобто продавати нам продають, і це вже дуже добре. Також хочу сказати, що президент США Дональд Трамп веде переговори з європейськими союзниками, а це дуже цікаво, це пише видання Телеграф, що начебто військ США ніколи не буде, зрозуміло, в Україні, але можуть бути приватні компанії. Так от, про можливе залучення американських приватних військових компаній до операції в Україні. За задумом, вони будуватимуть укріплення, бази та захищатимуть американські інтереси в країні, пише Телеграф. Такий підхід розглядається як компроміс після заяви Трампа, що регулярні війська США не будуть розміщені в Україні. Джерело в уряді Британії каже, що П В К фактично і стануть американським цією гарантією в Україні, що саме по собі є стримуючим фактором для Путіна. За задумом, присутність П В К має стати сигналом для Кремля. Будь-яка атака на них може спричинити відповідь США. Європейські чиновники вважають, що це може посилити ефект стримування й одночасно знизити внутрішню позицію в США проти іноземного втручання. Тут знаєте, яке може бути варіант? Ви ж знаєте, що ми маємо угоду з США про рідкісноземельні ресурси в Україні. І очевидно, що якісь платформи, якісь промислові зони будуть в Україні, і де буде е, частка Сполучених Штатів Америки. Можливо, там е, ці от приватні військові компанії будуть дислокуватися. І це, звісно, буде е, завадою тотальній атаці, ракетно-дроновій атаці або наступальним діям Російської Федерації, бо це вже будуть інтереси Сполучених Штатів Америки. Ну і до наших партнерів надійних, е, найкращих і конкретних. Данія. Я кажу про Данію, про скандинавські країни, країни Балтії е, і інші держави, які завжди нам допомагають. Про Данію. Так от, їхній міністр оборони Поульсен сказав, що Данія до дві тисячі двадцять п'ятого року проінвестує військово-промисловий комплекс України на один кома чотири мільярди євро. Це дуже і дуже добре. Це означає, що завдяки Данії ми будемо підіймати свій військово-промисловий комплекс, тому що в нас є кому робити, але немає за що робити. І я вам нагадаю, що навіть вже існує таке словосполучення, як данська модель, тому що Данія – перша країна, яка вирішила піти таким шляхом: не купувати озброєння для України, не виробляти в себе і надавати Україні, а підіймати В П К України, аби ми менше залежали від зовнішніх чинників, для того, аби себе захищати. Згадайте, як голосували в Штатах допомогу шістдесят один мільярд, коли сім місяців нічого не надходило. Згадайте березень цього року, коли Піт Гегсет вирішив в Пентагоні, що треба зупинити передачу озброєння вже погоджену Україні. Тому фінансування В П К за данською моделлю найкраще. І вперше вони це зробили, профінансувавши виготовлення в Україні артилерійських установок Богдана. Спочатку самохідних, а потім вирішили, що треба робити ще причіпні, бо таким чином можна більше їх зробити за місяць. І зараз десь орієнтовно за відкритими джерелами в Україні виробляється тридцять Богдан. Це сто п'ятдесят п'ятий міліметр, натівський стандарт, прекрасна зброя для того, аби нищити тих хробаків на нашій землі. Ну і хочу вам ще раз також сказати, що е, дуже багато сьогодні кажуть, е, в, в ЗМІ пишуть і неправильно подають, бо Данія отримала від С Ш А дозвіл купити два дивізіони «Петріот». І зразу всі почали писати, спочатку писати, що шість дивізіонів, насправді там шість пускових установок, що Данія купила ці «Петріоти» для України. Ні. По-перше, там така конструкція домовленостей, що Данія отримала дозвіл, аби купити, але за цим договором Данія зараз може подивитися, що в цю суму вісім з половиною мільярдів входить, і вони можуть відмовитись не купувати. Це за умовами договору. Також треба розуміти, що цілком можливо, що те, що Данія купить, можливо, вона передасть країнам, які готові віддати Україні «Петріоти». В першу чергу ми згадуємо Німеччину. До речі, два тижні тому Німеччина продала нам П П О Irish, Irish Т С Л М. Це хороша протиповітряна установка. Чому тільки зараз стало відомо? Бо Німеччина раніше повідомила, уряд Німеччини, що вони не будуть тепер фінансу-, анонсувати, оголошувати, оголошувати, що надають Україні. Ну і на завершення, звичайно ж, хочу вам розповісти про резонансне вбивство в Україні. Нагадаю, сьогодні, тридцятого серпня, в дванадцятій, орієнтовно в дванадцятій годині дня у Львові було вбито громадського політичного діяча Андрія Парубія. Він також був головою Верховної Ради України з дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік. І також ми знаємо, що він був з активною проукраїнською позицією. Він був в комендатурі, очолював комендатуру Майдану у дві тисячі чотирнадцятому-чотирнадцятому роках. Так от, вже є офіційна певна інформація від правоохоронних органів. На поточному етапі розслідування у справі про вбивство нардепа Андрія Парубія правоохоронці не виключають російський слід. Про це на брифінгу у Львові повідомив керівник Львівської обласної прокуратури Микола Мерет. При цьому він уточнив, що у слідства наразі немає відомостей, які б вказували на зв'язок між сьогоднішнім вбивством Андрія Парубія та вбивством річної давнини Ірини Фаріон. Керівник Львівського обласного управління Нацполіції Шляховський своєю чергою розповів, що про стрілянину, жертвою якої став колишній нардеп Андрій Парубій, правоохоронців повідомили об одинадцятій тридцять сім. Наряди поліції, які прибули на виклик, встановили, що невідомий здійснив близько восьми пострілів з короткоствольної вогнепальної зброї. Від отриманих поранень Андрій Парубій помер на місці. На момент проведення брифінгу правоохоронці не встигли встановити особи стрільця. І скажу вам від себе, я був на місці цього резонансного вбивства дуже оперативно, буквально до години часу. Це є Франківський район Львова, ближній центр, вулиця Єфремова, абсолютно спальний район. Андрій Парубій був в спортивній формі, в шортах і футболці, з спортивною сумкою. Кажуть місцеві жителі, що він регулярно ходив в місцевий на тому, в тому районі тренажерний зал і під'їхав по камерах спостереження, видно, що кур'єр їжі на мопеді під'їхав позаду і вистрілив в спину. Причому очевидці кажуть, що пострілів не було чутно. Можливо, були якісь спецзасоби на цій вогнепальній зброї. Звичайно, щире співчуття родичам загиблих, громадського і політичного діяча, який мав яскраву проукраїнську позицію. Не виключаю, що тут також є і кремлівський слід. Що ж, це були найважливіші новини станом на тридцяте серпня, суботи. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, прокоментуйте, поставте лайк, напишіть ваші зауваження, побажання, ваші роздуми. Ну і, звичайно ж, діліться нашою з вами розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.